Доброго дня, любі друзі! Сподіваюся, з вами все добре, ви у безпеці і у вас гарний настрій. Не дивлячись на всі життєві обставини, на той стан, в якому ми зараз перебуваємо, треба жити далі. Сьогодні я хочу продовжити розмову про те, як допомогти нашому організму справитись з хронічним стресом. В минулому відео я вже вам розказувала про один з допоміжних продуктів, який допоможе нам знизити рівень стресу, про ашваганду. А сьогодні ми продовжимо цю тему, тему топ п'ять продуктів нутрицевтиків, які допоможуть стабілізувати нам психоемоційний стрес в організмі і відновити його роботу. Але часто мені задають такі питання, чому, чому так довго триває стрес, чому він не нормалізується стан організму? Все це відбувається тому, що, по-перше, ситуація, яка нас оточує, вона не змінюється. Ми вже в третій рік в стані війни, і наш організм не в силах справитись з емоціями. Чому не в силах? Тому що організму не вистачає отих біохімічних сполук, елементів, які допомагають йому подолати стрес, які допомагають йому нормалізувати той високий рівень кортизолу, який спостерігається у нас на фоні стресу. І, знаєте, часто дивлюся аналізи своїх клієнтів і бачу там, як зашкалює такий показник гормон Д Г А, дегідроепіандростерон сульфат. Ось останній показник майже на рівні трьохсот одиниць при нормі двісті п'ятдесят. Це теж показник високого стресу. То чого ж не вистачає в організмі для того, щоб справитись зі стресом? Перш за все, це ті звичайні мікроелементи, вітаміни, мікро, які ми отримуємо з їжею. І сьогодні хочу звернути вашу увагу, звичайно, на такий важливий мікроелемент, як магній. Дефіцит магнію теж дуже впливає на рівень кортизолу, тому що магній бере участь в багатьох біохімічних процесах, і в той період, коли у нас високий рівень стресу, саме потреба в магнії зростає в кілька разів. Тож раджу вам доповнити свій організм добавками магнію. Але тут треба мати на увазі, що Є кілька форм магнію, і не помилитись, вибираючи її. Тож раджу вам включити в раціон таку добавку, як магній у формі бісгліцинату, гліцинат на магнію. Тобто це поєднання магнію з гліцином, з амінокислотою. Якраз він допоможе знизити тривожність, допоможе зняти спазми, нормалізує ваш сон. І такий вид магнію дуже гарно засвоюється в організмі. Ще є така форма магнію, як тріонат. Цей вид магнію допоможе роботі серця. А така форма магнію, як ем, цитрат, допоможе роботі шлунково-кишкового тракту, але треба пам'ятати, що цитрат магнію трошки послаблює роботу Ж К Т і, і допоможе тим, у кого є закрепи. Таурат магнію допоможе при роботі серцевого м'язу, я вже говорила. А треонат допоможе при роботі мозку, покращує пам'ять, покращує когнітивні функції. Але саме для нормалізації рівня стресу нам підійде бісгліцинат магнію. І в період такого стану нашого потреби в магнію зростають в кілька разів, і я рекомендую вам до чотирьохсот міліграмів магнію напроти всього дня розподілити рівними долями. Тож, другий топ-продукт, який допоможе знизити рівень стресу, це магній. І він має бути обов'язково в вашому переліку біодобавок. Тому що той, ту кількість магнію, яку ми отримуємо з організму, з продуктів, нашому організму не вистачає на ці всі біохімічні процеси. Що ж іще допоможе нашому організму справитися з рівнем стресу? Звичайно, це такі природні всі компоненти. І хочу звернути вашу увагу на достатню кількість білка в раціоні, адже ми білкові структури, і без білка не відбуваються в організмі сотні тисяч, а мільйони біохімічних реакцій. І ви вже, може, знаєте, що у нас є амінокислоти, які ми отримуємо з продуктами, і частина амінокислот синтезує сам організм. Так от, одна з таких важливих амінокислот, яка допоможе нам справитися зі стресом, то це триптофан.
Триптофан, його ми отримуємо лише з їжею. І в період таких великих емоційних, психоемоційних нагрузок дефіцит триптофану дуже негативно впливає на наш стан. Яку ж роль він відіграє в нашому організмі? По-перше, триптофан – це є попередник таких важливих гормонів, як серотоніну і дофаміну, який синтезується в головному мозку. А ви знаєте, що це гормони гарного настрою, гормони радості, гормони щастя. І саме їх не вистачає для оцього, для нормалізації гормонального балансу. А ще амінокислота триптофан допомагає синтезувати вітамін бе три, ніацин. Це теж дуже-дуже її важлива роль. І в плані стресу, чим може допомогти нам триптофан? Тому що він регулює діяльність центральної нервової системи. Він знижує рівень оцих, рівень стресу, рівень тривожності. Він допомагає краще заснути. І цей період засинання він скорочується кількість разів. Триптофан знижує роздратованість, ознаки депресії. І його роль не тільки в цьому. Він допомагає роботі нашої ендокринної системи. В цьому теж його є велика заслуга і роль. Він допомагає нормалізувати інсулінорезистентність і рівень гормону інсуліну. А це дуже позитивно впливає на, для тих, у кого є зайва вага. Але на цьому позитивна роль триптофану не закінчується, тому що він іще допомагає нашому організму, особливо тим людям, хто курить, знизити цей негативний стрес нікотину на організм. Він допомагає справитися з, з, з алкоголем, тобто він теж знижує цей негативний вплив організму на організм і попереджує алкоголізм. Але в плані стресу ця амінокислота є незамінна, і е, отримати ту кількість, яку потрібно в організмі для організму, для е, того, щоб знизити рівень кортизолу, з продуктами ми її отримуємо недостатньо. Недостатньо. А де є найбільша кількість триптофану? Найбільша кількість триптофану є в білкових продуктах. Тому я ще раз наголошую на ту, на те, що необхідно дотримуватися і контролювати рівень білка в організмі. Білкові продукти в вашому раціоні мають бути завжди. Триптофан є у рибі, в м'ясі, в яйцях, в деяких молочних продуктах, твердому сирі особливо. Тож включіть ці продукти в своє меню, але, але для подолання стресу цього недостатньо. І ви можете купити триптофан у вигляді добавки. І е, такі добавки є, це органічний продукт, і ви можете е, приймати триптофан на ніч для гарного засинання. А е, у кого рівень стресу такий більш високий і глибокий стан депресії, тривожності, е, можна пити його і, і ранком, і в обід, і ввечері. Але треба дивитися на дозування, яке є, і рівномірно розподіляти. Ще, ну, але прошу вас зауважити, що, допустимо, якщо вже ви п'єте ашваганду, можна пити і триптофан, і, і в залежності контролювати свій емоційний стан. І це не буде передозуванням, це ви тільки доповните ті дефіцити, які є в організмі. Але і це ще не все. Ви вже знайомі з трьома продуктами: з ашвагандою, з магнієм і з триптофаном. І ще два топ-продукти, які допоможуть вам знизити рівень хронічного стресу. Про них в наступному відео. Тож бажаю вам гарного настрою, отих гормонів радості, серотоніну і дофаміну, які допоможуть подолати ці життєві трудності і вийти з стану хронічного стресу, підтримати наш організм. Будьте здорові!